Оновлена лінійка Cool Curly від Lisap – це неймовірні засоби для кучерявого волосся. Якщо у вас сухе та пухнасте волосся, забудьте про це. З цими засобами ваше волосся буде зволоженим, пухнастість забереться, а ваші локони будуть окремо відокремлені, а також вони будуть дуже легкими. Curly Cool розроблена за технологією Vegan Friendly на основі інгредієнтів Cool Revive та екстракту чорниці, а також ви відчуєте легкий аромат лісової конвалії. Шампунь Curly Cool підходить для кучерявого волосся, для фарбованого волосся, для висвітленого волосся, а також для власниць чутливої шкіри голови. Він не переобтяжує вашу волосинку, а робить її зволоженою, а шкіру дуже чистою. Кондиціонер Curl Cool розроблений на основі інгредієнтів Curl Revive та екстракту чорниці. Він дуже гарно живить вашу волосину, робить її еластичною і не переобтяжує її. Підходить для натурального фарбованого та висвітленого волосся. Піна для кучерявого волосся Curly Cool. Завдяки своїй легкій текстурі ваше волосся буде не переобтяженим, воно буде достатньо комфортним, а ваші локони будуть відокремлений локон від локона. Він дає невелику жорсткість вашій волосині, але це приємна жорсткість. Я, як людина, не люблю стайлінг на волосі, то ця піна дуже гарно робить структурованим моє волосся. Незмивний крем від Curly Cool робить ваше волосся неперевершено м'яким, еластичним, забирає пухнастість вашої волосини та робить ваші локони більш відокремленими, що дуже класно та комфортно для тих людей, хто не любить взагалі стайлінг на вашому волосі. Хто хоче зробити укладку більш жорсткішою, я рекомендую зробити з пінкою. Якщо вам цей ефект не подобається, використовуйте окремо. Нагадую, всі засоби Curly Cool розроблені за технологією Vegan Friendly, що дає можливість дбати про ваше здоров'я, про ваше волосся та про вашу шкіру голови.